Чи бажаєте зробити діагностику волосся?
Ні, ні, дякую. Вибачте.
Так, готова.
Мене звати Софія Попович, я власниця SP Brand Store. Це магазин з доглядовою косметикою для волосся. Як можу до вас звертатись?
Аліна.
А скажіть, будь ласка, ви часто миєте голову в салонах?
Не часто, переважно вдома.
Розказуйте, що не подобається з волоссям.
Сухість, ламкість, трошки випадіння є, посічені кінчики, лупа. Але це в мене від дитинства. <laughs> Себорейний дерматит.
Ну, у нас зараз ситуація зі шкірою досить спокійна, насправді. В зоні потилиці я бачу, загострення є незначне, проте в загальному не критично. Можна тут пілінгувати, і все буде красиво. А чим лікуєте, скажіть?
Спочатку мені приписали заспокійливий Дермакос, чи як правильно, від виші. Він мені допомагає, Так.
Деркос, Віші Деркос.
2-4 тижні тако і перестаю. І тоді звичайними засобами.
Давайте я вам запропоную те, з чим працюємо ми, щоб максимально прибрати проблему сухості. Проведемо трихоскопію шкіри голови, оцінимо її стан і після цього вже приступимо безпосередньо до миття. Лупа, яка помітна неозброєним оком, тому рекомендовано зробити детокс-пілінг для жирної шкіри, схильної до лупи, щоб очистити оце нашарування, вам буде значно простіше. Тому нанесемо пілінг тільки в цю ділянку і все. Загалом, навіть якщо чесно, не потрібно наносити на всю голову. Наносимо детокс-пілінг на проблемну ділянку. Це той продукт, який призначений спеціально для жирної шкіри, схильної до лупи. Його можна використовувати вдома. Сьогодні протестуєте, поділитесь враженням, як вам відчуття на шкірі. Наносимо двічі шампунь для жирної шкіри, схильної до лупи. Це буде заміна Віші Деркос. Якщо сподобається, звісно, тому що дію він має ідентично. Працює при себорейному дерматиті. У нас дуже багато клієнтів, які підтримують проблемні стани в ремісії з псоріазом, себорейним дерматитом, з атопічним дерматитом і так далі. Є лінійки на найрізноманітніші проблемні ділянки шкіри і ситуації. Виконаємо процедуру експрес-зволоження волосся за рахунок пінки від бренду Elgon. Одразу розгладжує волосся, це відчувається. Залишаємо її на хвилинки 3, змиваємо і після цього будемо наносити маску. Часто колористи використовують це при найскладніших фарбуваннях для експрес-відновлення волосся також. Маска Гідра — дуже крутий склад, вона у нас є хітом продажу, тому що зараз сухість — це проблема багатьох дівчат через використання термоприборів, фарбування тощо. Тому ця маска, навіть якщо там, припустимо, фарбуєтесь, може бути на використання з маскою на чергування для фарбованого волосся, чи для ламінування, чи будь-якої іншої. Раз в тиждень зволоження такою маскою — це must have до всіх дівчат, які жаліються на сухість. Наношу після пілінгу спрей з цинком, прекрасно працює при себорейному дерматиті для того, щоб пришвидшити лікування шкіри і максимально швидко перевести запальний стан в ремісію. Залишаємо на шкірі голови, і шкіра заспокоюється, відновлюється, лупи стає з кожним разом менше. Для експрес-зволоження довжини наносимо мус номер 3, лінійка Luminoil від бренду Elgon. Дуже круто працює, не обтяжує, покриває кожну волосину абсолютно. Це дозволяє отримати максимально зволожуючий ефект без обтяження. На довжину наносимо термозахисний спрей. На кінці, для того, щоб не сіклись, олію.
Прочісуємо і починаємо висушувати. Висушуйте однозначно спочатку прикорневу зону, тому що довжина висихає значно швидше, а після того вже відповідно досушуєте довжину. Основною проблемою клієнтки була сухість кінців. Ми попрацювали експрес-зволожуючими мусами двійка і трійка, що дало нам можливість отримати класний ефект по зволоженню. Додатково нанесли зволожуючу маску гідра, плюс термозахисний спрей та олію проти завивання на кінці. Кінці блискучі, зволожені, красиві. Це клієнт може використовувати вдома таку ж саму лінійку, укладати і отримувати ось такий ефект. Клієнтки себорейний дерматит, нагадую, що тут була лупа, якої зараз немає. Детокс-пілінг допомагає очистити близько 80-90% лупи за одне використання. Як вам продукція SP Brand Store?
Дуже шикарно, м'яконьке, гладоньке, <laughs> не путане.
Відновлення працює, зволожує інтенсивно, подобається, вірно?
Я задоволена.
А відчуття на шкірі після шампуню?
Після простого, як мию шампунь, постійно свербіж присутній. Одразу чути, що результат.
А замовити ці засоби можете в нас в SP Brand Store. Напишіть просто в Директ, в шапці профілю є посилання на наш інстаграм.